Привіт, друзі! Ласкаво просимо вас до каналу Avic U A. Сьогодні у нас на огляді унікальна портативна колонка від Marshall Middleton Cream. Давайте розглянемо цей чудовий продукт більш докладно. Marshall Middleton привертає увагу з першого погляду. Її стильний та елегантний дизайн з кремовою обшивкою та характерними золотистими деталями робить її чудовим аксесуаром для інтер'єру. Дизайн та якість збірки на найвищому рівні, що характерно для продукції Marshall. Також в лінійці є класичний чорний колір. До комплекту входить сама колонка, кабель для зарядки U S B, U S B Type-C, ремінець для транспортування та документація. Колонка має пило та вологозахист по стандарту I P шістдесят сім. Цей компактний портативний динамік забезпечує чудове звучання. Він оснащений двома низькочастотними динаміками по п'ятнадцять ват та двома високочастотними по десять ват, які разом дарують чистий і потужний звук із глибокими басами та яскравими високими частотами. Звук з колонки виходить на всі триста шістдесят градусів, і подібного звучання я ще не зустрічав в жодній портативці. Ви будете здивовані, наскільки голосно та чітко може грати Middleton, незважаючи на свій невеликий розмір.
Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see?
Marshall Middleton підтримує бездротове підключення через Bluetooth п'ять один, що робить його сумісним з більшістю сучасних пристроїв, включаючи смартфони, планшети та ноутбуки. Синхронізація з пристроєм займає лічені секунди. За допомогою режиму Stack ви можете об'єднати в одну акустичну систему безліч таких колонок і отримати надзвичайне звучання. Колонка обладнана вбудованим акумулятором, який забезпечує понад двадцять годин звучання на одній зарядці. Заряджання на двадцять відсотків відбувається за двадцять хвилин, а повне за чотири з половиною години. Вага цієї колонки всього один і вісім кілограма, що робить її чудовим рішенням для тривалих вечірок та поїздок на природу. Колонка оснащена роз'ємом A U X для підключення пристрою без Bluetooth. Управління, а саме плей-пауза, переключання треків, регулювання гучності та регулювання високих та низьких частот дуже зручно здійснюється на самій колонці. Тут ми маємо кнопка вкл-викл, кнопка синхронізації, шкала гучності, п'ятипозиційний джойстик для управління, регулятор високих та низьких частот. Дуже корисною функцією є можливість заряджання вашого смартфону від порту живлення колонки. Отже, Marshall Middleton – це відмінний вибір для тих, хто цінує якісний звук та стильний дизайн. З його компактними розмірами, потужним звучанням та тривалим часом роботи він підходить як для домашнього використання, так і для активного відпочинку на природі.
Я, як досить досвідчений експерт у цій галузі, можу з упевненістю сказати, що Middleton виправдовує своє ім'я та репутацію Marshall на всі сто відсотків. Спасибі за перегляд! З вами був магазин Avic точка ю а. Не забувайте заглянути до нас на сайт, бо там дуже великий вибір різноманітної техніки та гаджетів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. До зустрічі!